Вітаю! Ви дивитесь «Незламні» на телеканалі «Новий Чернігів». Наш черговий випуск про невтомну боротьбу за появу нового життя. Попри масовану атаку та щоденних спроб російського агресора вдарити по самому закладу, адже снаряди розривалися просто тут, наш герой та його колектив опікувався і допомагав вагітним жінкам народжувати у цей складний для країни час. Тут народилося 137 малюків, з яких дві трійні. Знайомтеся, генеральний директор Чернігівського пологового будинку Василь Гусак.
На жаль, ми пострадали практично біля пологового будинку, в 5 метрах з одної і з другої сторони в 10 метрах взірвалися міни. І осколки, які летіли, вирвалися аж туди на дах. І у нас було вибито 120 вікон, пострадав фасад, пострадали і внутрішні кімнати. Фасад теж, казалось би, на перший погляд, що там невеликі затрати, лише попідмазувати, покрасити. Комісія подивилася, там оця вата відійшла. Будемо просити кошти у міста, будемо спонсорів шукати, як шукаємо. Червоний Хрест зробив нам дах, ООН допомагала нам вікна міняти, допомагала з ремонтами пологових залів пошкоджених. І міська адміністрація, обласна, всі люди, всім світом. Це 9 метрів під землею ми знаходимося.
Як вас застала війна 24 лютого?
Я живу дуже близько до Кашовки, оце Халявин, знаєте, там. Я там живу. Коли я їхав на роботу в 7 годині, вони вже стояли у нас в Халявині, біля психіатричної лікарні.
Чи весь колектив тоді потрапив на роботу?
Ну, на жаль, не всі ж потрапили, бо вже багато хто попав в окупацію. В пологовому будинку залишилося в воєнні дії 110 людей. Лікарів залишилося мало, лікарів залишилося 15. Всі, хто залишився, я їх дуже глибоко поважаю, бо я б сам точно нічого не зробив, хоч і мені прийшлося роди приймати. Вже такий період був, що на кінець нас залишилося 5.
З приводу тих, які виїхали, ну, так вийшло, або вони залишилися в окупації, не змогли з'явитися на роботу. Чи засуджуєте ви їх дії?
Ні, я не можу так казати. Я, наоборот, деяких сам відправляв. У мене такі є лікарі молоді, які мають по двоє дітей, жінки. Я їм сам казав, їдьте.
Чи можемо ми сказати, що більшість вже повернулася до своєї роботи, от працює?
Ну, на даному етапі в наших людей в Європі знаходиться біля 20 з пологового будинку, вони вже всі звільнені. Всі, хто вернувся, всі вернулися і всі працюють. Заклад повністю функціонує. Зараз у нас працює 320 чоловік. Ну, рахуйте, 110 залишалося, 200 було відсутньо.
В якому стані тоді були породіллі і, власне, як вони народжували?
Коли було терпимо, не дуже бомбили, всі народжували на першому поверсі. Ми закрили пологовий будинок, всіх спустили на перший поверх.
Це щоб швиденько знову сюди спуститися потім, так?
Ну, туди, тут близько. Тут є окремий вхід ще. На першому поверсі відбувалися пологи, а потім жінку під руки і бігом сюди. Це сховище розраховано на 100 людей. Тут знаходилися постійно співробітники, ще багато жінок, які знаходилися на зберіганні вагітності. Роди відбувалися дуже швидко, оперативно, і не було ніяких ускладнень. У нас не було ні одної кровотечі з тих 120 пологів. Всі швидко народили, всі швидко відновилися. Через годинку жінка з дитинкою і вже сюди спускалися, трошки там полежали. Ну, а тут вже знаходилися сутки. Ну, я не можу сказати, що це добре, але адреналін має свою дію, однозначно. Стрес визиває бурю в організмі, швидше все відбувається. Дотепер ми не розібрали операційно.
Тут приймалися пологи, так?
Да. Все треба, бачите, електрику всю міняти, все треба міняти.
Да? 24 лютого дівчинка народилася.
Я вже не пам'ятаю, не буду вам брехати, дівчинка.
Казали, дівчинка народилася.
Потім дві тройні, а потім ще за той місяць ще три двойні. Представляєте, як повалило. <laughs> Ну, люди в стресі. Всі, правда, діти хороші. Не доношені, але всі хороші, бо нормально.
Виходили.
Да, всіх виходили.
Недоношені це скільки там, кілограм?
Ну, від 800 грам і до 1,5 кілограма.
Угу.
Отаких було тоді, з 24-го іменно числа, було їх 11, лишало в дитячій реанімації. В нашому пологовому будинку виходили двоє дітей, 680 грам і 650 грам. Ну, це взагалі, ну 650 грам.
Навіть такі дуже малесенькі.
42 дні тут всі були. От з середи 6.04 звідси забралися всі оставшиеся люди. Тобто, ще ми до 6 квітня ховалися. Як пам'ятаєте, 30 березня тільки русські відійшли. Ще тиждень, поки ще тут у нас, між іншим, по інерції, ще ж була незрозуміла.
Тому що була така незрозуміла ситуація.
Ми вже бачили, що вони відійшли, але ще чулися десь вибухи, ще щось. Люди ще тут залишалися.
А як дівчата харчувалися?
Ми на кухні ставили буржуйки, у нас є такі металічні буржуйки, варили, а потім дівчатам сюди приносили повари наші. Там у нас під корпусом теж величезні підвали, вони прирівняні до сховища. І там у нас ховалося більше 120 людей з навколишніх домів. І ці люди теж у нас харчувалися. Почти місяць практично ми всіх кормили два рази в день. Я не можу сказати, що я потратив на це державні кошти. Ні. Дуже багато допомагали наші містяни. Волонтери настільки везли їжі багато, готової. Прямо у таких великих каструлях привозили борщ, привозили супи, вареники варені.
Люди от інші, такі, як ми, прості люди, золоті люди <laughs> наші, які серед нас живуть. От вони й кормили отих, що тут ховалися.
Люди наші відкрилися в цей час війни, по-справжньому відкрилися, ми об'єдналися, правда?
Однозначно. І, в принципі, наша нація, мені подобається, наша нація така хазяйновита, наша нація така, що все хоче мати. Ми всі хочемо мати щось своє, особисте, це добре. А в цій якійсь критичній ситуації однозначно ми стали один другого підтримувати.
З медикаментами яка тоді була ситуація, чи все було необхідно?
Ні, у нас було все необхідно. Ми якраз там, рахуйте, на початку січня ми пройшли тендер і ми встигли закупити всі ліки на рік вперед. Склади були забиті на весь рік. Ну, а тут, бачите, так раз сталося, що воно повалило оці наші сусіди. Волонтери нам дуже допомогли. Цю машину, яку «Мерседес» великий, дуже дорогий. Це взагалі операційна на колесах. Там все є, що може бути в машині, що необхідно, щоб навіть якусь операцію там робити. Дитячий кювез маленький, транспортний, що дитинка може бути там на кисні знаходитися і може їхати. УЗІ свій окремий стоїть, УЗІ-апарат, що можна тут же подивитися. ШВЛ-апарат штучної вентиляції легень. Я дуже вдячний тим людям, які це допомогли зробити.
А на сьогодні що вам ще потрібно?
Такої потреби нагальної у нас, слава Богу, нема. Ми повністю на плаву, ми себе забезпечуємо, заклад заробляє кошти.
<laughs> Я слухаю просто і дивуюся. Це один єдиний, напевно, лікар, ну один із небагатьох лікарів, який нічого не потребує. Кажу, у мене все є.
Ну, у нас, правда, все є. А що нам треба? Я ж не кажу, що мені треба вертольот, наприклад, щоб була санавіація <laughs> або ще щось таке. Я приземлено мишлю. Пологи, як і були, вони йдуть безплатно. На жаль, їх менше стало.
З чим це пов'язано, як думаєте?
Ну, от всі наші люди за кордоном, дівчата, повтікали. Я надіюся, що вони повернуться. В пресі багато страхів про всякі наступи, в тому числі з нашої сторони, від другого сусіда, <laughs> від білорусів. Ми ж це всі чуємо. Жінки не витримують. Скорше всього, це і правильно. Діти не повинні відчути отих всяких страхів і боятися війни.
В зв'язку з тим, що ми пережили в активну фазу бойових дій, що ви можете сказати про українців?
Сильні люди, дуже сильні. Тобто настільки боротися, починаючи з перших днів, коли у нас взагалі нічого не було, коли наші хлопці просто руками і з автоматами. Якщо б не ці хлопці, так вже б, напевно, і нас би окупували. Дивувався, наскільки ми сильні і наскільки ми хочемо мати незалежну свою країну. Тобто просто хочемо бути самостійними.
На жаль, бачите, щось сусіди наші ніяк нас не хочуть відпустити.
А в чому наша сила, як ви думаєте?
В єдності, тільки в єдності сила завжди була. Бо як не буде єдності, не буде і України. Кожен робить свою роботу на своєму місці. От я тут роблю, ви своє робите, солдати там стоять, а ми чим можемо, їм допомагаємо. Всією країною. Я теж регулярно кошти перераховую на ЗСУ. <laughs> І я надіюсь, так всі роблять, бо я бачу, що купляють мільйони <laughs> грошей, перераховують наші люди, купляють квадрокоптери. Це ж єдність, оце і є єдність, що ми всі одинаково думаємо і одинакове маємо бажання перемоги. Дякуємо всім, звісно, я особисто всім, хто нам допомагає. Бачите, американці, англічани особливо. Це взагалі люди великі, які бачать наше майбутнє окреме.
На сьогодні що нам дає силу триматися і не зламатися?
Я теж хочу, щоб була в нас своя країна і щоб мої діти жили в незалежній країні. Мої діти сильні, мої діти нікуди не поїхали. Оце і в цьому і сила, що ми любимо свою країну і хочемо, щоб вона була красива і добре жили всі.
Як думаєте, перемога за нами, за Україною?
Ну, тут без сумніву, тут ви вже побачили самі перелом наступив, це вже просто конвульсії. Хоч вони мобілізують, хоч вони там все багато своїх нових, але вони не вміють воювати. Росіяни, в принципі, ніколи не були войовничою нацією. Вони все життя, всю історію вигравали за рахунок українців. Українці воювали завжди в Руській імперії. <laughs> Та, на жаль, ну так це історія. Наші предки <laughs> їм вигравали війни. <laughs> Вони цього не зрозуміли. На жаль, вони собі думали, що це вони. От побачили, як вони.
Ну і обламали зуби. Прийшли сюди, обламали зуби.
Однозначно, бачите, зуби обламали і глибоко, і надовго. І я не думаю, що вони виграють, тим більше, що з нами весь світ. Вони самі такого не сподівалися. Русські. Я думаю, якби вони таке сподівалися, вони б не полізли.
Після перемоги, що зробите ви в першу чергу?
Та що, а що нам? Аби було все добре, будемо дітей народжувати. Я думаю, що <laughs> я все життя цим займаюся.
Ні, я хочу запитати особисто ви, Василь Іванович, що зробите після перемоги?
Ну, навіть не знаю. Горілку я не п'ю вже більше 30 років <laughs> напиватися. Я й війну ні разу не напивав.
Тобто святкувати ви не будете так сильно?
Ні, ні, пити не буду точно, а святкувати буду однозначно.
Ми хочемо подякувати вам, ну, щиро сердечно вам, а вашому обличчі, напевно, всьому вашому колективу, який тримався, який був тут, який приймав пологи в цей надскладний для країни час.
Дай Боже. Дякую вам. Ми повинні робити свою роботу і на своїх робочих місцях не втікати. Тоді буде єдність, тоді буде країна, тоді буде відповідальність, і тоді наша країна вистоїть. Мені не подобалося, що чоловіки повтікали, а чоловіки повтікали не тільки з мого закладу, з нашого закладу. Чоловіки повтікали з міста. І, на жаль, вони могли у теробороні стояти.
Між іншим, з пологового будинку два охоронника були в теробороні. Один так і залишився, зараз в ЗСУ служить. Об'єднаємося, єднаємося, в єдності наша сила.
Однозначно. Слава Україні!
Героям слава!